Вадим, завершилась гра на перш попередній етап Кубку України серед аматорів. Е, Декілька слів по грі, що сьогодні у команди не вийшло, та як оціниш е, рівень команди гостей та взагалі е, якісь враження від матчу.
Е, В першу чергу хочу подякувати Збройним силам, що ми сьогодні мали змогу грати цей чемпіонат. Е, Стосовно гри, такий, скажімо так, трошки засмучені, бо як мінімум ми сьогодні не мали програвати, а реалізуючи всі свої моменти, я думаю, було б навіть закономірно, що ми перемогли. В команди суперника два удари по воротам, один м'яч, у нас купа моментів, але, на жаль, реалізація сьогодні була не найкраща. Команда суперника непоганого рівня, але скажу, що цілком до снаги нам їх проходити. Просто треба реалізовувати свої моменти і правильно підготуватися до наступної гри.
За неділю у вас е, гра відповідь. Е, Якісь вже будуть на, на напрацювання? Чи ви знаєте, можливо, як грати? Можливо, розбирали гру, але чомусь щось не вийшло.
Ну, в першу чергу ми зараз переключаємося на чемпіонат. У нас дуже важлива гра в суботу, Ураган Цетус, а потім вже будемо думати про стандарт. Е, Тут головне відновитися за цей тиждень, відновитися, підготуватися до гри. Говорю, якщо реалізуємо всі ці моменти, думаю, все буде добре.
Дякую вам, е, успіхів.
Дякую.